Спостерігаєте ви за перебігом Євро-2012?
Да, спостерігав, вчора спостерігав і дуже рад, що наша команда выиграла. Я думаю, у нас есть все шансы продолжить успех.
А на чиєму боці ще ваші симпатії, крім нашої збірної, звісно?
Сборная России. Они в легкой группе попали, и они самая сильная команда у них была, это Чехия, они с ней справились хорошо. Я думаю, что если они будут так же идти, они обязательно с группы выйдут. Так.
А всі матчі відслідковуєте чи якось вибір?
Ні, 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 слідкую тільки за тими матчами, які команди подобаються, тобто за Україну і Росію.
Так, звісно.
Всі матчі дивитеся чи якісь обрані?
Обрані, коли маємо час. Наприклад, вчора дивилися збірну України, збірна Швеції.
Молодці наші.
Виграли.
А які взагалі шанси ви даєте нашій збірній?
Ну, шанси доволі високі, навіть порівняно з чемпіонатом світу 2006 року.
Найбільші.
Ну, думаю, з групи все-таки вийдуть, враховуючи те, що Англія, Франція зіграли в нічию, то є доволі високі шанси.
А ще на чиєму боці ж симпатії, звичайно, крім нашої збірної, які команди подобаються?
Кріштіану Роналду. Ну, Португалія подобається. Також доволі високі шанси, я думаю, в Німеччини. Найбільш стабільний склад у них, я думаю, на мою думку.
Так. Я дуже радий, що наша команда виграла Швецію. І сподіваюся, що так буде і надалі. Що вони вийдуть з групи.
Тобто ти віриш у нашу збірну?
Да.
А ще які тобі команди подобаються своєю грою, динамікою?
Ну, Германія дуже добре грає, Росія. Ну, більш ніякі не подобається.
А ти всі матчі відслідковуєш ще вибірку?
Так. Я всі матчі дивлюсь.
Слідкуємо.
Оно нам периодически напоминает выкриками под нашим балконом. Украина чемпион и целую ночь распиванием пивом.
Целую ночь сегодня, да.
Это нас очень беспокоит. А так нам футбол по барабану.
Як? Хіба ж можна, наша збірна бере участь?
Если бы наша сборная, если бы все затраты, которые положили на это евро, были направлены на медицину, на образование, я двумя руками за. Но за то, чтобы бухать в эти никому не нужные стадионы и якобы коммуникации, я считаю, что это неправильно. И поэтому мне глубоко фиолетовый этот Евро-2012.
Посмотрите, вчера показывают, норвежцы были, да?
Де норвежці були?
Норвежцы, да?
Ні, ні, ні. Україна і шведи.
Не, шведы, да? Таким все равно. Куда ходить в туалет, вы обратили внимание? Какая у них коммуникация, будут гостиницы, не будет гостиниц. Это викинги, понимаете? В них в памяти, в генах викинги, понимаете? Поэтому вот эта инфраструктура, деньги, которые выкинули сегодня, очень, мне кажется, Я вообще-то считаю, что на сегодняшний день очень много откатали денег в свои карманы. Можно было бы их направить на медицину. Посмотрите на сегодняшний день. Я даже далеко не хочу ходить. Вот далеко не хочу ходить. Вот вы возьмите даже, вот мы спустились в долину Роз, а там часы поставили. Вот Одарыч отчитывается, 150 тысяч заплатили за часы. Теперь каждый будет знать свое время, и мы будем, черкасцы, жить по своему времени. А пусть бы он спросил мам, которых сегодня детки не могут вылечиться или умерли, которые не нашли 10 тысяч гривен. Может, надо было бы их туда направить, понимаете? Вот наша.
Ясно, ну це ми про євро. А ви вболіваєте взагалі за збірну України?
Ну так же есть, так же самое евро.
І які шанси ви даєте?
Вы знаете, я болел тогда, когда в сборных играли не за деньги. Понимаете, а за страну. А сейчас в основном играют за деньги, а потом уже вроде бы как страна.